Матеріал цвяхів мідні, матеріал деревини термоясень. Дошка покрита олією з бджолиним воском. Всі дошки складуються одна в одну. Ну, допустим, це до 40-го розміру, це до 44-го, в одну ціну вони. Ну, гравіювання може бути будь-яке. Це ось зробили клієнту гравіювання, то для прикладу показав розміри. Ще що в них, дивіться, складується одна в одну. Повністю це натуральне дерево. Пропрацьовуються всі деталі вручну, я виготовляю їх з любов'ю, так що, ну, як говорили клієнти, вкладуєш душу. В цілому всі цвяхи сортовані вручну, всі однієї висоти і розташування цвяхів по квітці життя. Ну, це, в принципі, всі характеристики в усіх дошках такі ж самі. Наприклад, візьмемо цю дошку, це топова дорожча, це з технологією плаваючі цвяхи. Ідеальний варіант, я б рекомендував усім саме таку дошку чорну з мідними цвяхами. Але отакі дошки також, якщо не враховувати технологію плаваючі цвяхи, це найкращий варіант. От, цю б я рекомендував. Форма може бути інша, якщо по бажанню хочете, але це все додатково оплачується, гравіювання оплачується, сумочку можна також дозамовити. От, якщо цікавить, то пишіть якісь додаткові питання, відповім.